Ну що ж, всім здорово, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал.
Служба безпеки України в Івано-Франківській області повідомила, що від початку повномасштабного вторгнення щонайменше семеро осіб заявили про, про спроби вербування російськими спецслужбами.
І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями.
За цей час ФСБ вдалося завербувати трьох підлітків.
Ну а ми поїхали!
Одного для авто З С У, двох для виготовлення вибухівки.
Поїхали, пацани, це у нас шістдесят третя серія по Black Russia.
А про методи вербування, шантаж і протидію такому вербуванню розповіла речниця С Б У Марія Жеребець.
Да-да, шістдесят третя. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати на роб... грати за воєнного, працювати в армії, ні, служити в армії, так сказати, працювати воєнним.
Спочатку виготовили, а потім уже саморобний вибуховий пристрій з використанням цієї вибухівки.
Сьогодні у нас третя серія воєнного, да?
Можуть видавати себе за те деяких, можуть видавати себе за якісь буцімто громадські організації, нібито з України, які протидіють нібито свавіллю Т Ц К.
Чи четверта? Короче, чи третя, чи четверта, я тут забився, але факт того, що шістдесят третя серія на Black Russia і яка там третя серія по самій армії, так сказати.
Вони взагалі вважають цих виконавців одноразовими, вони і називають їх одноразками.
Тому що, повторю ще раз, ще раз, прижимайте лайкоси, підписуйтесь, ми починаємо.
Якщо ти відмовляєшся, то це зараз побачать батьки твої, або ми твої фотографії в стилі мі опублікуємо.
Коротше, пацани, мій баланс зараз сто двадцять сім тисяч шістсот два рубля. Сьогодні у нас що, я вам показую такі койко місця.
Від початку повномасштабного вторгнення було більше семи випадків, коли мешканці нашої області зверталися до Служби безпеки України із тим, що до них надходять вербувальні пропозиції.
Сьогодні ми будемо їздити за кейсом, виїжджати з поста і багато-багато чого цікавого. Коротше, сьогодні очередна серія, на якій я вас буду веселити. <laughs> Ні, на якій я буду вчитись, бо то що я ще нормально толком і не вмію грати на армії. Типа за воєнного, від ролі воєнного. Тому сьогодні ми будемо з вами в очередний раз вчитись, ну і перевіряти цю всю фігню.
На даний момент відомо, що на початку їм запропонували колись певних причин не підійшло, не хотіли вони цього робити.
Коротше, тут треба колотити ще хімікати, красна вода, азот.
Вони надіслали їм кількома траншами дуже невеликі суми на, будемо казати так, витрати, пов'язані із виготовленням саморобних вибухових пристроїв.
Е, шанс взрыва зараз у нас нуль. Я не знаю, осталось сто дев'ять секунд. Це у нас якийсь, не знаю, пацани, це у нас якийсь урок, завзятий хімік чи що.
Вони орендували спочатку одну квартиру, на якій почали виготовлення вибухівки, але не завершили його, і потім винайняли другу квартиру теж за гроші російського куратора, на якій завершили виготовлення.
<laughs> Ні, не знаю, помимо того, що ми будемо виїжджати, ми ще там будемо хімі... колотити такі хімікати. Це буквально буде до, е, до другої, третьої хвилини відео. Ну, до трьох хвилин буде хімікат, інша решта буде по-нормальному.
Вибухівку спочатку виготовили, а потім уже саморобний вибуховий пристрій з використанням цієї вибухівки.
Хоча ні, пацани, погнали вже. Приступаємо вже на виїзд, хоча постою поки що на посту. Мені видали пістолет з всіма патронами, вже шість, вже п'ять, бо я потратив три чотири на нашого воєнного напав якийсь тип.
Інструкцію по виготовленню саморобного вибухового пристрою особа, яка погодилася на його виготовлення, отримує від свого вербувальника, від куратора.
Так, давайте поможемо стрілятись. Це з фаміті. Как у нього називається?
І виготовляють вибуховий пристрій спеціальний дозвіл, дистанційна можливість для російських спецслужб привести його в дію.
Так, ну коротше, тут, тут нічого такого нема. Ніколи. Ніколи не нападайте на... Ой. Ніколи не нападайте на полк воєнний, бо то що вас за це можуть посадити.
Приводиться він в дію за допомогою сім-карт, радіосигнал, який надходить, він ініціює детонатор і відбувається вибух.
Адмін? Єма, тут адмін. Назар Самошин. Тупо тут воєнні танцюють і там адмін стоїть.
Вони можуть розсіятися.
<laughs> Зірі.
У них може бути хтось за десять метрів, п'ятдесят метрів, двісті метрів.
Так, получаємо з вами, пацани, що? Ежеднев... Не ежедневний кейс бомжа.
Від моменту, коли вони погодилися виконувати роботу, і до моменту, коли сталася непоправна трагедія, пройшло, будемо казати, менше тижня.
У мене є. Ми за що ми його получаємо? Предыдущий бол закрыть. Давайте закриємо це з якогось, якогось календаря. Ні, з якогось промокода. Угу. Очередна сволочь нападає.
Випадках, на жаль, тому що вони вживають заходів для того, щоб не бути викритими.
Так, ладно, у нас построєння. Колона з десяти чоловік поставили нас построєння, сказали постояти, типу, має приїхати.
Купують профілі в Телеграм, які були зареєстровані українцями, тобто купують українські акаунти.
Далі от тут а, мене вбили, це такий лазарет, койка лазарета.
Змінюють, звичайно, імена, використовують ві пі ен. Просто Телеграм. Вони розміщують сотні, тисячі оголошень про роботу.
Але то не дуже так важно. Сьогодні більше хто бачу нападає. Так, цілимося, ні, то воєнний.
Уся та категорія людей, яка шукає якийсь підробіток в Телеграмі, це їхні потенційні кандидати на вербування.
То воєнний. Так, в мене є дубінка. Ми можемо його, якщо то бити. Так, давайте його. На нього наручники.
Тобто людина читає
Паспорт покажите.
Нескладна робота, три-чотири дні, тисяча доларів.
Наш він взагалі зайшов на територію воєнних. Я хз как.
Там є посилання на профіль.
Вы из армии?
Якщо людина клікає, то переходить уже в особисте спілкування із вербувальником.
Я нуб. Ть, понятно. Пас і ай ді. Пас і ай ді і піде.
Використовують російські спецслужби, в тому числі якусь свою позицію, відчувають добре емоційне.
Все. Якось так.
І саме головне, вони, на превеликий жаль, здобули вже велику практику.
Да, там воєнні б'ються, вся фігня, вся фішка.
І вербувальник озвучує, що вони хочуть, щоб людина зробила.
Так, ну ми допомагаємо, допомагаємо, відбиваємося. Помагаємо, типам відбиватися, що за що отримуємо.
Можуть бути варіації.
Ні, зв'язд нема.
Наприклад, можуть одразу сказати, що потрібні підпали військових машин, Т Ц К, підпали диверсії на Укрзалізниці.
Зв'язд нема, що є плюс. тридцять хвилин з тридцяти я попатрулював. Простояв за що отримав десять тисяч рублів. тридцять хвилин? Е, по часах вроді як десять хвилин.
І дивлячись на те, як вони оцінюють психологічно цю свою майбутню жертву вербування, можуть почати із легких завдань, наприклад, автомобіль.
Да, блін. Ну і ладно. Так, погнали далі. Така, така шістдесят третя серія виходить.
Якщо знову людина його виконала, ще складніше завдання вчинення теракту із із допомогою саморобного вибухового пристрою.
Построение. Капитан я помыл сколько. Ок, все потом. А тут вже не десять людей, тут вже двадцять.
Якщо вони бачать, що людина проросійськи налаштована, вони можуть представлятися спецслужбами Російської Федерації чи просто там кимось за Росію.
Та так. Построение з двадцяти людей і трьох капітанів.
В більшості випадків вони обманюють або взагалі не представляються ніким, якщо бачать, що людину цікавлять тільки гроші.
Чотирьох капітанів. Так, Ілля, Нікіта, йо-моє, дивіться. Це я, це я. Це я, якщо що стою.
Можуть видавати себе за тестами підпільників, можуть видавати себе за якісь буцімто громадські організації, нібито з України, які протидіють нібито свавіллю Т Ц К.
Ось всі інші типи. Це вже я за них не відповідаю. Так, ладно. Жигулька взагалі стоїть, а що вона тут робить? Так, ладно. Йо-моє, це построєння.
Видавати себе, наприклад, за підрядну організацію, яка був в військовій частині, і нібито потрібно просто поїхати, зробити фотографію, як
Масштабне построєння на Блек Раші воєнних. Топ. Да. Так, пацани, в принципі, знаєте, я подумав, може затягнути серіал і може затягнути, може затягнути армію на серії так, на серії так, ще п'ять, коротше, зробити замість п'яти-шести серій, може зробити десять, дванадцять, а то й п'ятнадцять чи двадцять серій.
Добре, напарнику, схоже, ти знову сам по собі. Ну, не зовсім так. Міс Джонс працювала з містером Гібсом, поки вас не було.
Тому що я хочу прокачати до максимального, до максимального десятого уровня, для цього мені треба ще відосів п'ять-шість.
Вона чудово всі впоралася. Тож, до роботи.
Бо так я не встигну. Тобто по часу десь днів шість-сім, коротше, з тиждень, а то й навіть і два. Тому, пацани, напевно, відоси по армії затягнуться, бо доки, доки не апну полковника. Сьогодні, може, апну якийсь ще один ранг. У мене зараз вже звання не старшина, у мене зараз звання чи єфрейтор, чи, чи цей, чи сержант. От я не знаю, потім подивлюсь. Зараз їду в Южний і заодно і гляну, який в мене тут ранг. Їду на КамАЗі, у КамАЗа максимальна швидкість сто тридцять один — сто тридцять два кілометри на годину. Ну, в принципі, так, ось я вже і на, на посту, зараз гляну, яке в мене там звання. Подивився, пацани, своє звання. Коротше, так, пацани, в мене зараз звання е, цей. Звання сержант, третій ранг. Я сьогодні хочу апнути старшину, четвертий ранг. Старшина це йде четвертий ранг, тому так, зараз стою на посту. Як я й казав, тут є пост, воєнний пост. Прийшла зарплата три тисячі сто п'ятдесят рублів. За все разом вже получив вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. З цієї роботи зараз в мене чотириста п'ятдесят вісім.
сорок п'ять тисяч, точніше на балансі. Все, текущий баланс сорок п'ять тисяч, патрулюю. Стою дванадцять хвилин з тридцяти. Я в натурі, пацани, я скажу вам то, що тут теж є пост, але це стоїш, типа, стоїш в цьому, в часті. А от коли ти працюєш в поліції, то стоїш десь там на посту на дорозі. До речі, ось, ось і все. Раз, два, три. Віддіжурив, отримав ікс пі. І зараз я, пацани, через три секунди відкрию новий ранг. Раз, два, три. І, і є, пацани. Вітайте мене, тепер я получив новий ранг, який хотів, який казав. Тепер я, пацани, в мене звання старшина, четвертий ранг воєнного. Топ. Топ. Ось вже і старшина. Ну це, пацани, форма гарна. Я нічого не скажу, форма реально гарна. З кожним рангом, з кожним разом все гарніша і гарніша форма. Топово, знову стою на посту одинадцять хвилин, а треба тридцять. Стоїмо, наблюдаємо, що тут у нас в воєнній часті робиться. Вроді все нормально, там внизу тип воєнний, там КамАЗ поїхав. Блін, чувствую себе на якомусь передку, бо на нульовці. У мене за щось двісті розыска, у мене в старшині четвертого рангу. Воєнного опача приїхав поліцейський. Та й пофіг. Поліція, воєнні — це близько. Так, ладно, пацани, мене виставили на построєння, ну не мене, а нас всіх. Та й в принципі нормально. Ось так і проходить моя шістдесят третя серія по Блек Раші. Всьому, так сказати, журналові поста. На цьому все, з вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока-пока-пока. Пока.